Дивись, е, друже, як тобі пояснити? Ну, по- якби я в Бердичеві не шив, я в Бердичеві перший салон, блядь, шив, наверно, ще у дві тисячі тринадцятому році. Що таке Бердичів, я знаю. Що таке бердичівське качество, я знаю. Воно абсолютно сто відсотків коштує своїх грошей. Але, е, як тобі сказати? Ну, як, як тобі правильно пояснити? Е, по-перше, е, значить, дивись. Ти знав від дешевого, правильно? Правильно. Від дешевого на автоманії це сім тисяч вісімсот і три тисячі двісті, е, десять тисяч, да? одинадцять. одинадцять тисяч гривень. Це навіть не триста доларів. Воно є тут, воно є в Києві. Ти поставив у дванадцять часов дня, п'ять часов вечора забрав. Що ти там розказуєш, що це сідушки, не сідушки, а це що, блядь, не сідушки? Ще раз тобі кажу, там вони встановлюють чохли з ушивкою. Тобто вони демонтують, натягують, прошивають. Повір мені, повір мені, блядь, що там, де ти мишок ловив, там я котиків їбав. І якщо я тобі кажу, що особисто я, я тобі свою думку не нав'язую, особисто я, відшиваючи в Бердичеві ще в тринадцятому році е, салони, приймаю рішення для себе, в тому числі для себе, тобто це не тільки, що це інвесторські гроші, у мене є свої машини, представляєш, і на моїй машині вона теж відшивається. Ось, е, приймаю рішення, що віддати чотирнадцять тисяч майже гривень в Києві за чехли, щось, блядь, навірно, я собі знаю, щось, блядь, прораховано, да? А знаєш, що ще може бути пораховано? Що тобі нахуй в Бердичів їхати не надо, бля, прикинь!